Мені тринадцяте й минало, я пас ягняток за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені, то й діток приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє. І те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина, при самій дорозі, недалеко коло мене полоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала. Утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бередня, а й досі як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би? Орячи на ниві, нічого б на світі не знав, Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.